Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні з вами будемо збирати авто нового типу. Нам для цього знадобляться два двигуни. Ми будемо розуміти, як взагалі-то з'являється поворот у засобів, що можуть рухатися. І що нам для того взагалі знадобиться. У мене заздалегідь приготовлені деталі, але, якщо чесно, я передумала створювати те, що я задумала, тому зараз наживо будемо з вами це робити. Фіксатори. До речі, якщо ми не проговорювали раніше, то ця деталь називається фіксатори. Я не дуже люблю готові схеми для збору конструкцій з Лего. Ні, вони прекрасні, але вони, ну, як, знаєте, розмальовки. Все готово, взяв, зробив, маєш результат. Коли я вас навчаю, то я навчаю вирішувати проблеми, перш за все. Якщо робити готові конструкції, то ви можете з легкістю їх знайти в мережі інтернет і робити. Коли ми навчаємося, то я показую, що я проходжу певний шлях разом з вами, що з кожної ситуації можна знайти вихід. До речі, я хотіла зовсім інші деталі використати, у мене просто потрібних не було. Я хотіла сюди балки переліпити, але потрібної довжини вони у мене зараз зайняті, і я не змогла їх з іншого пристрою висмикнути. Тому виходимо з того, що маємо. Бачу, що доволі щільно я приліпила ці деталі, мені це не подобається. Воно не буде рухатись так, як мені потрібно. Щільності тут точно бути не має. Зараз трошечки звільну. От тепер, дивіться, немає щільності, дуже повільно рухається. Ці колеса у нас не будуть ведучими, вони просто будуть колесами, які будуть триматися на осі, і, ну і просто бути колесами нашого авто. Зараз так попустила, що тепер не тримається це колесо. Зараз ми цю ситуацію виправимо. А ну-ка. Все добре. Все чітко. Є. Ця історія у нас є. У нас є заздалегідь два двигуни приготовлені. Я точно знаю, що серцевина піде сюди. Коротенькі серцевини не шукала, погода мені це не зробить. Тому вже як є. Прикріплюю. Ну, певно, сюди я прикріплюю те, що прикріплюю, да? Отак. А може і не так. Зараз подивимось, як воно у нас що буде виникати. Я так собі запланувала, що це буде перед авто. А спочатку я думала, що у мене це буде зад авто. А зараз передумала. Це принципово для мене було. Вже ні.
Важливо, щоб у нас тут рухалось вільно, тут було місце для двох двигунів. Двигуни починаємо прикріпляти. Дуже зручно, що в деталях Лего є спеціальний такий простір для того, щоб загинати дроти і не ламати їх. Робити це любляче і обережно ми можемо собі дозволити. Два двигуни прикріплюю. Звертаю вашу увагу, що колеса у мене покривають, зараз покажу, покривають висоту цієї крайньої деталі. Не було у мене інше, щоб ще коротше використати. Відповідно, просто колеса в мене більше, ніж тут деталь. Якщо б менше колеса взяла, не ок було, машина б стала на ці деталі. А у мене тут є ще простір між колесом і деталлю, тому все добре у нас е- виявляється. Зараз будемо міряти ці колеса, як вони підійдуть чи не підійдуть тепер, коли я трошечки видозмінила машину. Прекрасно, вони просто підходять ідеально. Я боялася, що зараз тут воно гупне і не пройде. Але воно все прекрасно вийшло. Є така у нас історія. Для чого це я взяла? Ну, у мене немає інших фіксаторів, тому інколи дроти, щоб вони мене не дратували, я фіксую. Зараз покажу як. Спочатку прикріплю двигуни до хабу. Перевірю, щоб все в мене трималося, і оці моменти мені не подобаються. Машина буде розвалюватися. Вона нікуди не поїде, коли є отак. Ні, вона поїде, ну просто недовго вона проїде. Я не хочу, щоб оце стирчало, боюся, зараз запущу, куди воно в мене запуститься, тому я беру обережно, любляче, роблю наступне. Це можна будь-як робити, можливо, фіксатори використати. Я просто не завжди ті фіксатори використовую, я щось вигадую собі, щоб мені зручно було. Тому на очних уроках мені дуже подобається. Я вам показую, як, а ви перекрашаєте ці авто, самі щось вигадуєте, створюєте. У вас зазвичай дуже гарно все виходить, дуже життєздатно. У мене головне, щоб їхало. О, бачите, вже двигун один відпав. Зараз будемо виправляти цю ситуацію. Я ж кажу, що все дуже обережно, дуже лагідно має відбуватися, коли збирається транспорт. Нічого страшного не відбулося. Ми вміємо рятувати ситуацію. Не створювати проблему, а вирішувати її. О, дай Боже нам терпіння, щоб зібрати цю штуку. Є наше авто, нехай це буде перед, нехай це буде зад, але разом з тим немає значення. Беремо планшет. <coughs> Де мій планшет? Зараз все буде. Один момент, не зупиняю відео. Ви любуєтеся нашим транспортом. Планшет входить в кадр. Я вам зараз його буду показувати, розказувати. Перш ніж почати щось робити, тут принциповим є момент підключити спочатку транспорт. А це мені не подобається, тому що я так забудувала, що мені це складно зробити. Не будемо повторювати помилки попередні. Є. Приліпили, тут горить, все добре. Забуваємо поки про машину. Є наш планшет, який ми будемо зараз використовувати для того, щоб налаштувати програму. Звертаю вашу увагу, ну, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні, що у правому нижньому куті у нас тепер є два двигуни. Ми їх ідентифікуємо в правому нижньому куті. Якщо я просто візьму і запущу, як ми звикли, програму, будь-яку незвичну для нас програму, ми починаємо з того, що ми беремо дуже повільну, ой, не це, дуже повільну швидкість, да, ми беремо, відповідно. Ніби все зрозуміло. І почнемо запускати цю програму, наприклад, ну, як ми раніше запускали, двигуни, почати обертати двигун за годинниковою стрілкою. Але ж у нас тут є два двигуни. Дивіться. Тут у нас два двигуни. Відповідно, якщо я почну обертати за годинниковою стрілкою, просто запущу. Один двигун у мене обертається сюди, а інший обертається сюди. З авто нічого хорошого не буде. Як мені виправляти цю ситуацію? Мені потрібно двигуни запустити кожен в різний бік, ну, якби віддзеркалювати. Відповідно, я стою. Ну, забули про швидкість. Ми раз запустили, вже знаємо, що вона у нас буде повільною. Але якщо затиснути, у нас з'являється тепер ідентифікатор двигуна червоненький, бачите? І так само у нас з'явилися ідентифікатори двигунів ось тут. Є червоний та помаранчевий. Отже, якщо в такому вигляді запущу програму, що буде з нею відбуватися, зараз зменшу та покажу. Отак. Відсуну трошки. Запущу. Один двигун обертається, і машина наша кудись починає повертати. Якщо я поставила б її так, то це виглядає наступним чином, що я повертаю, нібито <clears throat> хочеться змінити, щоб воно виглядало життєздатно. Ніби я на перехресті стою, мені потрібно ліворуч зараз повернути, я роблю, натискаю. Не пішло туди, підбираємо кут, запускаємо. І все в нас відбулося. Зупиняю.
Так само буде, якщо ось тут, божечки, чого це так у нас відбувається? Якщо тут у нас змінити на помаранчевий, відповідно, у нас буде працювати інший двигун. Зараз це зроблю. Ну, бачите, що вже інший двигун обертається. Якщо додати поряд, то що буде відбуватися, зараз вам покажу. Запустити програму. Спочатку не зрозуміло, що потім воно нарешті починає їхати. Неможливо навіть зупинити наш транспорт, тому що два двигуни тепер дзеркально рухаються, але все ж таки зверніть увагу на початок руху при от такому розташуванні команд програми, як ви бачите зараз у себе на екрані. Отже, я запускаю ту програму, а ви дивіться, як починає рухатися наш транспорт. Ще раз. Ну, той, хто уважний був, побачив, що цей двигун сюди першим починає рухатися, цей стоїть, потім цей підтягується, і вони разом змушують наше авто їхати в цьому напрямку. Чому так відбувається? Тому що ми так запрограмували. Як нам змінити цю ситуацію, щоб наше авто рухалося так, як нам необхідно? Дивіться. Пам'ятаєте цю команду надіслати повідомлення, отримати повідомлення, з якою ми раніше вже працювали? Надіслаємо, надсилаємо повідомлення. Коли повідомлення отримано, ми всього-навсього розділяємо початок руху наших двигунів. Таким чином, наша програма в загальному виглядатиме дуже просто. Зараз, так, щоб краще вам було видно, зроблю. Коли запускається програма, надсилається повідомлення. Коли повідомлення отримано, один двигун починає рухи в один бік, інший двигун, відповідно, дзеркально. І таким чином дуже просто виглядає наша програма. Давайте я трошки подалі поставлю, повертаємося до нашого авто і запускаю на виконання цю програму. Дивіться, як стартує тепер авто. Уважно. У вас є можливість подивитися. Жодних зайвих рухів. Якщо б я хотіла змінити напрямок, щоб це був перед, це зад, і моя машина рухалася в цьому напрямку, то, звісно, я в програмі просто змінюю напрямок і запускаю на виконання програму.
Увага, питання. Увага, питання. Як зробити так, щоб наше авто їздило в один бік, в інший бік нескінченно довго? Назад, вперед. Назад, вперед.